Друзі, доброго ранку. Сторінка компанії BogushTime, 8:45, 23.11.23 року, і ви на традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні з вами я, Анна Захарова. Фейсбук бешкетує. Немає в мене сьогодні змогу спілкуватися з вами в альбомному форматі, але це не стане на заваді нам з вами поспілкуватися про важливе і про ці речі, які як ніколи актуальні при зміні років. Да? Як помічати свої здобутки, як наші здобутки впливають на наше самопочуття і що з цим пов'язує прицільний тайм-менеджмент, як ви гадаєте? Якщо у вас є якісь здогадки, пишіть в коментарях, і ми будемо розбиратися разом, що ж насправді відбувається і де тут зв'язок. Тож, нещодавно я спілкувалася з нашими студентами, знаєте, коли люди починають опановувати систему планування, і саме не можу казати за інше, але можу казати за нашу систему прицільного тайм-менеджменту, це авторська технологія компанії BogushTime. І люди потроху кожного дня працюють зі своїм життям. Вони помічають, що дійсно присутнє у них, а що вони думали, що вони роблять, але насправді того немає. І що в цьому допомагає? Допомагає в цьому фіксація планування за певними схемами, алгоритмами. І знаєте, до чого я дійшла думками тут нещодавно буквально, і сама стикнулася з цим у 22-му році, коли всі ми відчули такі відчутні зміни в нашому житті сталися. І що це? Якщо ти не знаєш, куди рухатися, в тебе немає орієнтирів у майбутньому, в тебе немає тих маяків, да, до яких ти можеш направити свій корабель, то тебе гойдає в цьому океані можливостей, життя, ситуацій, якихось оказій. І, напевно, тобі взагалі все одно, куди рухатися. Ну, справді, якщо ти не маєш чіткої цілі, то яка різниця, куди йти? Ну, йдеш і йдеш, щось трапляється і трапляється, але тут головне питання в тому, яка користь від того, що ти безцільно блукаєш дорогами життя і насправді, а час минає. Час минає, і ти розумієш все більше, що і нічого не відбувається, і ти нічого такого не робиш, начебто, да, в своєму житті. І таким чином зневірюєшся у своїх силах.
Ось що іноді робить з нами відсутність в майбутньому якорів. Але якщо ти маєш пункт призначення, і ти розумієш, що там через такий-то період ти хочеш досягнути певних речей, то тоді ти вже маєш натхнення кожного дня вибудовувати часточку того маршруту і все ближче і ближче з кожним днем наближатися до реалізації бажаного. І що тут, чому саме прицільний тайм-менеджмент? Тому що, знаєте, планування, воно само по собі це фіксація фактів, завдач, часу на ці завдачі, але, ну і що? Та, хочеться запитати, от і що далі? Ну, написала я там, і що? Якщо не йти далі, не йти за думкою, а задля чого сьогодні я це роблю, тоді це виглядає не дуже привабливо, на мій погляд. А якщо ми розуміємо, до чого то нас веде, і тоді, помічаючи такі невеликі кроки, ми дійсно можемо впевнитися, що ми, по-перше, рухаємося до нашої цілі, по-друге, ми створили план, який дієвий, але якщо він не дієвий, то ми це теж бачимо і можемо коригувати в моменті і досить оперативно, а не тоді, коли ми майже дійшли до результату, але чи той то результат? Оце питання. І що відбувається? Взагалі, планування допомагає працювати, прицільне планування із самооцінкою також. Як це, да, ви запитаєте? Ну, дивіться, часто люди кажуть, що я не знаю своє призначення і взагалі яка моя місія в цьому житті. І такі речі глобальні, вони, ну, я не знаю призначення, значить, моє життя не має сенсу. Можна і так сказати. Ну, це крайності, ми це розуміємо з вами, але є такі думки, періодично, напевно, у всіх були. І тоді немає натхнення, немає енергії. І тоді, ну, якщо я не знаю призначення, що мені робити? От це все одно. Та? Я ще почекаю, я відкладу, а потім щось інше станеться, а потім, щоб не визначатися, а що ж моє призначення, я заглиблюсь у рутину, когось буду, чиїсь плани буду виконувати, тому що своїх то немає.
І знецінюється взагалі життя. Тому що, щось роблю, щось відбувається. А якщо помічати, що ти робиш? І чи ти то робиш, що тебе надихає, тоді ситуація змінюється. І дійсно прицільне планування, воно дозволяє не тільки відчути гордість собою, що я щодня або хоча б через день, або може раз в 3 дні роблю кроки до свого майбутнього. Що це може бути і як це відбувається? Курс англійської. У вас є мета перейти на іншу роботу, де потрібна англійська мова. Три рази на тиждень ви відвідуєте курси. Наприклад, ви це фіксуєте. І ви розумієте, що ви розробили вклад в реалізацію цієї мети. Якщо це не фіксувати, воно якось відбувається, і от без фіксації ми не відчуваємо як ваги. Ваги того, що ми зробили. І воно так проходить повз і проходить. Ми зробили, і що? А чому вважається, що це не круто, і це взагалі цей час потрібно знайти на ці 3 рази на тиждень курс англійської? Та слухайте, навіть на ранкову руханку, чи кожна людина її робить ранкову руханку, там 5 хвилин, 5. Але ж, напевно, більшість не робить цього. Не робить там артикуляційну розминку, не робить суставну, не робить розминку для очей. Це такі штуки, які займають десь 5 хвилин. І якщо не помічати і робити це фоном, і не відзначати, то таким чином ми знецінюємо себе. Як вам така думка? А навіщо це робити, коли у нас є можливість досягати більшого? І задля цього нам потрібна енергія. І що нам може дати енергію, в тому числі, да, один з шляхів, це якраз помічати наші здобутки. Помічати, відзначати, пишатися і розповідати про них інших, якщо то є ваша потреба. До чого? Приходимо в результаті. Фіксація нашого руху до цілей, от як, наприклад, технології прицільного тайм-менеджменту, дає змогу впевнитися, що ви таки рухаєтеся, що у вас є прогрес, і що в будь-якій ситуації, яка стається, ви можете і знаходити варіант шляху. Тому що ми знаємо з вами, ті, хто вже в нас навчався, що ми не змінюємо нашим мріям, да? Ми не змінюємо наші постулати, те, до чого ми прагнемо. Ми можемо змінювати шлях. І це в наших силах, і через відслідковування щоденних дій якраз і вноситься корекція. І це і просто, і складно водночас. І коли іноді нас питають, скільки ви вчилися плануванню, тайм-менеджменту, да? Мені здається, що це процес всього життя, тому що у всіх у нас є злети і падіння, гірші періоди і кращі, якісь неймовірні піднесення, але й період розпачу. І саме врівноважити ситуацію і максимально підняти себе і допомогти собі тримати оцей стрижень, стержень, да, допомагає відзначення своїх здобутків. Тому закликаю вас сьогодні створити план на день, написати перелік задач по всім важливим вам сферам життя. Це може бути щось для роботи, безперечно, без неї ніяк. Щось для тіла. Якщо ви не встигли зробити руханку ще, подивіться, де у вас буде 5 хвилин, щоб її таки зробити. Тому що ваше тіло скаже вам «дякую», це точно, перевірено на собі. І якщо ви не запланували щось для себе, для втіхи, для радості, це може бути смачна кава, та, яку ви любите, але не дозволяла собі вже певний період. Побалуйте себе, заплануйте. І, звісно ж, якась задача з навчання. Щось новеньке, щоб потішити наш розум новою інформацією і, можливо, навіть озадачить його, да, вилетіло слово. І також обов'язково заплануйте час на форс-мажори. І коли вони прийдуть, ви будете готові, тому що у вас буде певний проміжок часу. Зробіть тайм-калькуляцію, впевніться, що 24 години за вирахуванням сну, форс-мажорів, робочих часів вам буде достатньо до реалізації задуманого і того невеличкого кроку сьогодні для реалізації ваших отих цілей, отам в майбутньому. Тому що вони ж чекають нас, насправді. І впевнено крокуйте в сьогоднішній день. Намалювавши маршрути, впевнившися, що все вийде, на все вистачає часу. І сьогодні помічайте свої маленькі здобутки і нагороджуйте себе за них. Бажаю вам гарних планів, чудового настрою. І сьогодні ж дзеркальна дата 23.11.23, тож це ще один привід помріяти напередодні зміни років, якщо ви ще не зробили. Гарного настрою, гарного дня і до нових зустрічей!